24 години 7 днів на тиждень працюють фахівці комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства нашого міста. І вчора, 10 жовтня, коли вся територія України зазнала масового ракетного обстрілу і регіони тимчасово залишилися без світла та води, не виняток. Фахівці водоканалу чимдуж працювали над відновленням постачання холодної води населенню. Директор підприємства Сергій Ярош розповів, як відбувалося відновлення послуги на місто в умовах майже безперервних обстрілів критичної інфраструктури області та району, які було гучно чутно і у нашому місті.
Вчора, 10 жовтня, близько 10 години, внаслідок, скажімо, терористичного удару по об'єктам інфраструктури Полтавської області, Кременчуцького району, ми були відключені від живлення. Внаслідок цих варварських дій наші каналізаційні споруди залишились без живлення. Там є декілька резервних водів, але атака була потужною, і тому всі каналізаційні очисні споруди були повністю зупинені от внаслідок таких дій. Відразу було прийнято рішення понизити тиск на місто з тою метою, щоб наші очисні споруди деякий час могли, скажімо так, утримати ту кількість стоків, яка там може накопичуватись. Були задіяні оперативні групи служби головного енергетика ПЗК. Також до вирішення питання була підключилась і міська влада. І внаслідок цих спільних дій в 2 години дня силами нашого підприємства була відновлена робота каналізаційних очисних споруд, були підключені компресори. До речі, хочу сказати, що в цей раз ми задіяли резервні джерела живлення, ми підключили генератор до роботи компресорів, щоб тимчасово можна було підтримувати життєдіяльність мікроорганізмів, які задіяні в очистці стоків. Тому поки ми вирішували питання стаціонарного підключення до мереж електроживлення, тим часом ми не допустили, скажімо так, форс-мажору на цій біологічній очистці. Вже починаючи з другої години, ми відновили подачу холодної води на місто, почали відновлення подачі холодної води на місто в повному обсязі, і до 17:30 були введені в дію всі підвищувальні насосні станції в повному обсязі. В роботу були включені всі джерела живлення, і ситуація була до 18 години 10 числа. Повністю підприємство відновило свою роботу в повному обсязі. Хочу подякувати в цій роботі і персоналу комунального підприємства нашого, працівникам служби головного енергетика, працівникам служби мереж водопостачання, водовідведення. Ну і ми також отримали підтримку і підмогу від міської влади. Тому ситуація ліквідована, наразі ми працюємо в штатному режимі.
Таке відносно швидке відновлення роботи об'єктів водоканалу можливе завдяки капітальним ремонтам і оновленням обладнання підприємства минулими роками, говорить Сергій Ярош.
На протязі останніх років, знову ж таки, може повторюсь, за підтримки міської влади ми багато зробили для підсилення запасу міцності по нашим об'єктам. Тобто в минулому році ми зробили, скажімо так, капітальний ремонт РП-5, від якого безпосередньо підключені наші очисні споруди, там відремонтоване капітальне обладнання і воно витримує такі перенавантаження. Нам було багато зроблено заходів по підсиленню безпеки подачі електричного струму, тобто вимикачі, запобіжники, перемикачі, і це зараз дає свої результати. Це дає зараз можливість нам дуже швидко відновлюватись. Не дуже швидко, я не кажу, що це дуже швидко, це дає можливість швидко відновлюватись. Тобто все обладнання, яке працює зараз в цих важких умовах, воно відповідно реанімується дуже швидко, тому що воно відремонтоване, обслуговане і така є можливість, ви знаєте, там, де тонке, там і рветься. Ми бачимо таку ситуацію, що у нас воно, слава Богу, не рветься. Тому ми відновлюємося. Обладнання не пошкоджене, наше обладнання, воно не вийшло з ладу внаслідок наших так попереджувальних дій. Тому в штатному режимі, в нештатному ми вийшли, але в штатному зайшли, відновили постачання на наші об'єкти.
Наразі фахівці водоканалу працюють у штатному режимі і навіть проводять планові ремонти. Будемо вдячні комунальним службам за таку відданість роботі.